Та все ж нічого не вийде. По підрахунках повинно бути. Привіт, друзі. Ну що ж, нова ідея, то так хвалили, хвалили, а ти линяй. Все, побігла котів мучити. Друзі, новий проект, нова надія, нове бачення. Щось з цього, я надіюсь, вийде. Значить, що задумав? Так як посівна на носі, залишаю вже всі питання. Культиватор більш-менш підлагодив. Ну, те, що є, не більш-менш, те, що він робить, це доволі сильно. І були пару ще ідей до нього, але я вам скажу, на цьому зупинився. Працює, працює непогано, а це все, що потрібно. Навіщо тратити час, а часу цього не так багато. Скоро посівна і хочеться що зробити. Хочеться зробити, друзі, вакуумну сівалку, чотирьохрядну, щоб сіяла кукурудзу і соняшник. Я ще хотів зробити на тридцять п'яте міжряддя, щоб сіяла соня, сою тридцять п'ятим міжряддям. Але приїхав агроном, каже, що ти граєшся, є сівалка он та, займе часу, чи встигнеш, чи не встигнеш, що воно, як воно буде, ще не знаєш. Роби на кукурудзу і соняшник, а сою засієш тридцятим міжряддям зерновою сівалкою. І буде без питань. Висівний там нормальний, такий більш-менш. Тобто хочеться зробити цю сівалку і до чого. Можливо, я вже деякі питання зробив, але так все поступово, як би сказати, щоб не забігати наперед. Що вийде з цього всього, я не знаю, але надіюся, що щось вийде. Значить, сівалка чотирьохрядна, вакуумна, з можливих матеріалів, які є, максимально можливо наблизено до максимально можливого того, що з нею можна буде зробити по точному висіву, і, звичайно, з внесенням мінеральних добрив. Отакий план, отаке бачення, чи вийде, чи не вийде, я вам ще раз кажу, що не знаю. Від, в голові, що щось повинно спрацювати, а в реальності як буде, так буде. Значить, зварив вже, по суті, таку раму. Останній швеллер, той, що мав йти на пилораму, той, що агроном мені дав, вже пішов сюди. Так як той уголок мав йти сюди, ну десь замінювати, тому що така рама повинна бути потужна. Рама повинна, ну це ж і плече рахуйте, це два десять ширина буде від анкера до анкера, колеса, тобто ширина, ширина, тут, тобто ширина повинна бути нормальна. Е, ширина її зараз це два п'ятдесят чи два тридцять. Ну, якщо буде цікаво по розмірах, по цих всіх питаннях, пишіть, то я вже буду по ходу справи так справляти. Розварив також з рейси з таких ось розчоху, це на верхню точку сюди чіпляється, бачите. Усилив, як завжди, уголками. Тут уже я приварив платформу для певної речі, але трішки пізніше, тому що вона, як би сказати, вже так готова на дев'яносто процентів, лише потрібно її сюди ще обдумати, як, що, де буде, тому що таких моментів доволі немало, що їх потрібно десь розмістити, щоб вони одне другому не заважали, прикріпити, щоб воно було, знаєте, більш-менш нормально.
Тут використана профтруба сорок на шістдесят, ну це профтруба така, така профтруба сильна. Кутик вісімдесятий чи сімдесят п'ятий. Я ще раз кажу, якщо потрібно, то я знімлю, пишіть. І по цьому, як би сказати, поки що все. Підготовлюється там зараз друге питання. Значить, суть завдання і що сьогодні потрібно буде зробити. Це зайнятися плавленням алюмінію. Цю сівалку я планував зробити ще років два назад, скажу вам по правді. Тому я й плавив той алюміній. А тоді, хто зі мною вже трішки часу на каналі, тоді пластмас. З часом я скажу цю зв'язку логіки, чому це так було. Я побачив по пластмасу, що можна це зробити, але з пластмасом в мене не сильно зараз виходить по часу, і це ж потрібно якісь приспособи брати, плавити, самі розумієте, це час. Але і з цього є вихід, він трішки дороговатий, але є вихід. Також вам поясню, кого буде цікавити. Тому буду робити так, як і першочергово колись вирішував, думав робити це з алюмінію. Сьогодні будемо плавити алюміній, наплавимо все, що є, он я позбирав тут, дивіться, всяке ще, що здається, що немає, немає, немає. Я ще походив там, походив там. От такі ще диски були з Жигуля, такі всі ще знайшов. Е- Ще знайшов відро алюмінію непогано. Пічка є на каналі, дивіться, доволі виручає, токарний станок є, а якщо токарний станок без заточного і без пічки, щоб плавити алюміній, то це не токарний станок. А так потрібно якийсь шків виточити чи якусь втулочку алюмінієву, де не так сильно обертів є. На, на газову горілку всунув, алюмінію на, на кинув, розплавило і заляв. Сьогодні ми займемося цим. Потрібно буде виплавити чотири таких, зараз там в мене ще одна це є. Чотири таких. Це від кукурудзи такі баночки. Їх потрібно буде чотири е, виляти повних. Тому і так багато алюмінію сьогодні. Якщо не вистачить, то в мене ще є там розпредвал, ну це не розпредвал, а сама обойма розпредвала рама алюмінієва, то її добавлю, а ні ще десь підшукаю. Значить, значить, друзі, значить такі справи. Будемо плавити, я думаю, буде цікаво, ставте вподобання. Газ дорого коштує, єлі випросивши на одну плавку. Вже давно не плавили, тому що все ж впирається в цей газ. А з цього мені буде потрібно, для того, щоб для цієї сівалки точити барабани, мені потрібно буде отакі алюмінієві болванки. І з них вже виточувати те, що буде далі. Значить що, не будемо довго розмовляти, нічого все рівно не дасть. Підпалюємо. Підпалюємо, чую, тут ще трішки було. Допалимо його, якщо не вистачить, то заберу з кухні. З кухні газ беру, так що не лінуйтесь ставити вподобання. Що лінуєтесь, то нічого страшного. Льотчик. Чекай, забувся навіть, як це робиться.
О! Ух! Хорошо. Дамо трошки газу. І закидаємо. Перший раз я знаю, що воно трішки е, хвилин тридцять десь, я не пам'ятаю скільки. А другий раз п'ятнадцять-двадцять хвилин, тому буду так повну чашу наливати і наплавлю трішки собі на більше мені потрібно шківи, щоб був запас. Поки розігріта топка, наплавив собі, потім потрібно взяв і, і використовуєш. Ну, ціль таких чотири штуки, якщо ще залишиться щось, потрібно такі на більші шківи десь сто сороковим діаметром, сто сорок міліметрів, і на менші. Закидаємо і плавимо. А, ще є в мене там таке, що я з нього желізо не міг витягнути. То зараз будемо і то в кінці я спробую. Це такий чистий, бо коли попадеться шматок желіза в алюмінію, трішки важко при точенні, вже станок починає, як самі розумієте, різні метали по твердості. То е, ті я попробую зробити таке сито і процідити цей алюміній. Чи вийде, чи не вийде, не знаю, такого не бачив, не робив, ну спробую. Тому що там на ньому залишається доволі багато алюмінія, але є й метал, його потрібно відокремити. А так я його фізично не можу, то будемо його нагрівати. Хорошо, горить, накидаємо туди. Ну, щось таке мілке, щоб воно розтопилося спочатку. Тоді краще ті грубші вже е, топляться. От такі, бачите, колодки від Мінська в мене ще залишилися. Ну, якийсь крючочок взяти. Таке все міленьке зараз. Болванки, от, бачите, плавлення, яке було. От начебто все добре, це я вже почав точити. А всередині от така штуковина. Ну, нікуди не годиться, потрібно переплавляти. Пічка доволі непогана річ. Щось потрібно, ну як раніше я тоді ще наплавлював, коли наплавив собі заготовочки такі, коц, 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 його потрібно щось, якийсь шківочок, раз виточив, тобто станок і пічка.
Так, ну що ж, друзі, перевіряв, перевіряв, дивився, і моя зварка відпала. Ну нічого, так навіть краще. Трішки незручно, але бачите, що виходить у нас. Оцей шкрум потрібно зібрати. Багато шкруму різний такий. Воно коли автомобільні деталі плавиш, то взагалі практично ідеально, б я сказав. А коли плавиш отакий разнобой тут з усіма, то трішки цього шкруму не потрібно. О, чистяк. Погляньте, який чистячок. Чистий алюміній. Той метал, за який були багато в кого проблеми колись. Шкрумуватий. Трішки є осад добре. І кидаю соди. Ну, по правді я вам скажу, різниці я ніякої не бачив. Що содою, що без соди я плавив раніше, то практично й не було. Ну, кидай. То кажу, побачимо. Щось булькає, булькає. Перемішуємо туди. Шпуль. Так, сильна різниця, ще шкрум з'являється. Ну що, будемо заливати. Знаєте, що мені потрібно оце, ці баночки від кукурудзи, щоб вони були повненькі. Потім я їх порозділяю на двоє. Ну, якщо будуть не повні, то не буде діла. Тому кот, так, зараз ти точно вже останнє твоє життя буде. Потрібно, щоб були повні. Тому буду заливати до повного, якщо буду бачити, що не вистачає, то буду додавати і далі плавити. Так уже поназбирував алюмінію, що я думаю, на дві-три затьори, як казала бабка, коли горівку робила, вистачить. Ну, побачимо, що з того буде. Заливаємо. Обережно, гаряче. То обделяти обережно. Не бачу нічого. Бачу трішки, бачу, бачу. Фу-фу-фу. Повненьке. Отак. І вистачить на ще одне, побачу. Може і вистачить.
Давай, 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 давай. Майже дотягнуло. Ну нічого, я думаю, якось акуратно доробиться. Трішки вже тут позалишалось цього шкруму, потрібно буде його випалити. Зараз я його піду, поки гаряче, виб'ю, бо бачите, позалишалося з тих плавок, залишається оцього всього і нагрівається довше. Я вже другий балон поклав, бо той закінчувався і дуже слабо, йому потрібно так температури. Плавиться, я не пам'ятаю, при скількох градусів, там шістсот градусів, що не пам'ятаю, подивіться, це не точна інформація. Плавиться то й добре, я думаю, вистачить. А, експеримент зробимо, доляємо, але що доляємо, воно не щіпиться, не потрібно доливати. Зараз я виб'ю його. Поки гаряче будемо переплавляти, тому що велика кількість газу йде, щоб нагріти оці всі справи. Тому шиховуємо, як би сказати, то саме другий раз. А третій раз вже там в мене таке з болтами, то спробую його перецідити. Не знаю, чи він буде цідитися, чи не буде. Ну, спробуємо. Потрібно на менші кусочки бити, щоб більше. Вже, бачите, насоси пішли від води, кришки від. І це остро буде розбити. Шківи старі он ляв, бачите, і такий він порка. Ну, ще би був би, але що ж, як потрібно сюди. Можливо, залишу. Він погано, погано сплавлений. Сюди. Потрібно бути нормально все. Для доброї справи, друзі, для доброї справи. Якщо вийде, буде добре. Як не вийде, то буде так, як не вийшло. Ага. О, другий раз швидко взагалі, я вам скажу, це пройшло десь хвилин, ну, вісім. Я вам кажу, що як плавити, що це таке щось металеве, чи що це? Якась штуковина. Кину якусь штуковину. А, то шків. Цей. Ви ж плавите, якщо є автомобільне, то розділяйте автомобільне з таким всім, з фарбою, з цією всією ерундою, тому що шлакує багато. Шкода. Я ж так цього алюмінчика немає. В тому плані, що вже всі якісь сякі, які були маленьке, дрібненьке, велике. Патрубки від Жигуля запасні були якісь. Ці, що по воді, все туди. Все. Раз розплавив, розпалив пічку, наплавив і потім ходиш як до холодильника, коли в ньому щось є. Так, ну що тут? Оці бляшанки якісь і немає смислу. Зараз хай вона добре тут на розтане.
Це що тут є трошки цього і шкруму, і частина алюмінію. Ще трішки намокопоті вже спробую, ну ще доплавлю оці карабайки. То як чисте. А тоді спробуємо вже от таке, бачите, ну хто б де його гратися, це все витягувати. Побачимо. Такі диски оце вибити можна, але це махати молотком то ні. Чи буде вартувати, чи не буде, вже в кінці спробую. Дивимося, що у нас вийшло. Повне, повне. Повне, повне. Так, сюди я не буду кидати соди, побачу різницю яку. Бачите, багато цього шлаку з автомобільних деталей. То взагалі прекрасно. Тут уже я його трішки і перекалив. Ну і хотілося б сюди ще всунути ці каструлі, щоб вони вже це без болтів було. Ну, якщо втоне, то буде добре. Зараз побачимо. Пішло. І це як розплавилося, бачите? Може ще одна залізе вміститься. Ну, температура падає, бачите, і повне буде. Зараз я наділяю в одну, оце розплавиться. Зараз це швидко воно. Бачите, біліє. Біліє, значить падає температура. Зараз я розплавлю. Так, пішло. Добре. Давай ще ти. Міститься. Міститься. Ух. Підійди, не дихай. Так, ну хай ще це розплавить зараз. Тоді трішки наділяю, поставлю знов, зараз побачу. Мокрий пісок. Що буде? Так, ну що, тут я вже перекочегарив сто процентів. Поки забігався, попробую ще в цю форму, бачите, мокрий зараз пісок, його немає чим. Такий хай буде один двойний, щоб не сточувати. Хай буде така заготовочка. О.
На всяк випадок. Ну, все трапляється. Робиш, робиш, тут потрібен двойний. Потім з великого сточуєш на малий відход. Алюмінію великий, де погляньте. Ціла фляга. Двохлітрова баночка дорогоцінного металу. Так, зараз я хочу, чи може влізеться? Ну, рискану. Давайте ще цю. Блін, може не влізтися вже вверх. Давайте одну наділяю. Поставлю ще цю добавлю. Чи бовкне через верх. І буде трішки незручно. Що заляємо? Давай цю заляємо маленьку. Таку довгу. Також є такі. Аж ти потрібно обпалювати форми. О! Ну що, досталь. Така довгенька, хай буде, ще доляй. Хай буде вже повна. М. Довго буде. Зараз ось це ще кинемо. Аж ти побіліло, вже втратило свою температуру. Так, давай ще ти. Літом краще. Літом жарко, воно швидше. Зараз так, не холодно, хоча коло цієї штуковини добре жаркувато. Тому більше йде затрати тепла. Так, чистий метал. Ну що, спочатку цю недоформу заляємо. О, і сюди. Це від фарби. О! Наділа. Наділа. Знову, бачите, шкрум залишається. Можна і почистити трішки. Спробуємо це. Чесно кажучи, вважаю недоцільним. Отаке, ну хоча зараз побачимо, що з цього вийде. Купа желіза зараз буде. Можливо, воно і там і залишиться. Побачимо, як воно. Це розплавить чи не розплавить. З болтами, бачите, їх практично нереально викрутити. Фу, не.
Так, ну що, друзі, побачимо. Правда, не сильно я вже радий цим, що я закидав його. То що, по-перше, і часу більше займає, метал там іде. Поки його нагрієш, поки що. І виходить отака штуковина, блін. Зараз той метал, навіть не знаю, як його відділити. Тобто, отакі речі я б не радив вже робити. Потрібно відділяти по можливості від металу, а можливо щось і вийде, якось зараз зіляється, його добре нагрію і процідиться. А ну спробуємо, можливо, але багато газу йде, більше газу, більше часу. Значить і більше газу. Зараз я добре його розігрію, щоб воно так вже сильно відслоїлося, що вилилось. Просто вилилося, метал бажано там, щоб залишився. Так, ну що вже буде, то вже буде. Вийде, то вийде, не вийде, то не вийде. Розігрівся, погляньте, як я його розігрів. Зараз попробую оце зняти верхнє. Погляньте, що скільки є. Ну там з рахуванням того, що металу, звичайно, дасть Бог. Дай Бог, верніше, не дасть Бог. Я б достати, ну, а, пече дуже сильно, якісь огнетривки. Рукавиці потрібно брати. Так, ну що, заляємо зараз. Що заляємо? Таку велику трьохлітрову я взяв, таке, бачите, зробив отвори, прокрутив там на шість. І зараз через нього спробуємо, хоча не сильно хочеться. Заляв би якусь іншу, але можливо потрібно буде якийсь такий величенький шків, тут десь вісімнадцятий діаметр. Правда, ще не знаю, як я на станкові такий діаметр маю точити. Хай буде. Форми виставляєте рівно, щоб були рівно. Так. Ну, як воно буде процідюватися? Цідиться. Аж те протікає. Десь два сантиметри є на шків і, і сюди все остальне. Щось нацюркало. Десь також два сантиметри. Кусок цього що впаде. Вон, дивіться, скільки залишилось. Зараз його виб'ю. Погляньте, бачите, що і тут. Десь упав кусочок поза цю і розплавилось. Ну і на цьому все весілля. Зараз підемо виб'ємо його. Побачимо, що там залишилось, поки воно не... Зараз я його виб'ю, попробую.
Без проблем. Перевернув, воно випало. Там практично залишились залізячки і трішки того алюмінію. Ну, в принципі, погляньте, що стільки забралось, тут десь от, де по це зеленкувати. Бачите, сантиметра два з половиною. Ну, такий шківочок вийде. Шківочок вийде якийсь великий на один ручійок. Тут я зробив, що був і на один, і на два. Ну, зараз можна навіть його достати. Думаю, що воно вже пристигло. Якесь щось вийшло, бачите? Ну, станок якось зажму його. Може, <laughs> якийсь ляпацон вийшов. Ну, потрібно робити форми. Потрібно нормально. Ну, я обточу якось болгарочкою легенько, щоб хоча б зажати у цей станок. Ну, потрібно форми підготовляти. Це побачив я ту дерев'яшку, яка в мене була виточена, дай, думаю, заляю, хай буде. Ну, принаймні, якщо б потрібно було б точити два цих, е, двохручейковий оцей шків, то ви представте, що оцих два сантиметри тут потрібно було б сточувати туди десь на сорок міліметрів. Тобто з діаметра сто п'ятдесят десь на сорок. Це ж весь алюміній вилітає. А так підправлю болгаркою, зажму, ще й не таке робили. І це зробиться. І тут ще заляв, бачите, отаку сантиметра три з цього вийшло. Ну, це, як би сказати, з того і з того вийшло три сантиметри. Також десь піде якийсь шківочок маленький. І ці, що потрібні. Оці мені потрібні самі основні. Значить, результат такий, такий, як є, газу пішло. Олена аж так, каже, я б цілий місяць палила ним, а ти за два часа його туди пішло. Ну, що зробиш? Потрібно, друзі. Є питання, можна було б це зробити з пластмаси. З пластмасою я трішки, в мене немає часу це огратися, там свої моменти, які потрібно робити. Або з алюмінію. Або купити, є готова одна річ, з якої можна це зробити. Але вона коштує недешево. Тобто я думаю, що там п'ятсот гривень газу пішло на такі речі, з яких можна буде в подальшому виточити і зробити, я надію, що він вийде, сівалку вакуумну. Звичайно, я вам скажу, що сівалки є наших виробників доволі круті, доволі круті, дивлюся, очі горять. Але один мінус. Вони на двадцять чотири кінських сили не підходять, тому що в них, наскільки я цікавився раніше, дивився, може зараз щось помінялось, не знаю, але в них п'ятсот вісімдесят кілограм вага самої сівалки. Доволі потужна така, вже йде на сорок кінських сил. А на двадцять чотири такої сівалки немає, тому що тут під'ємна вага чотириста вісімдесят кілограм, а вона важить десь п'ятсот з чим-то. Я можу помилятися в коментарях, якщо напишіть. Ну, я так дивився, цікавився, класні речі, але, але. Тому спробую. Що з цього вийде? Не знаю. Але надіюсь, що вийде. Коментуйте, ставте вподобання, якщо не важко. І до наступних відео. І хай щастить!